Слава Ісусу Христу, дорогі українці! Я Кудрич Петро Миколайович, житель села Присліп, звертаюся з приводу подій, які відбулися шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У цей день група осіб, що є членами релігійної організації Православної церкви України, під керівництвом виконуючої обов'язки старости села Семіць Андріани Онуфріївни, вчинила дії, спрямовані на порушення прав нашої релігійної громади Української Православної Церкви в честь святих мучеників Кіпріана і мучениці Іустинії. Під час цих подій на адресу моєї родини, зокрема дружини, яка здійснювала відеофіксацію правопорушення, звучали погрози знищення майна та фізичної розправи. Вважаю такі дії неприпустимими та такими, що порушують наші права. З цим відео я хочу привернути увагу до цієї ситуації та звернутися до правоохоронних органів із проханням провести розслідування за вказаними фактами. А вас, дорогі друзі, прошу надати цим подіям якомога більше розголосу. Дорогі друзі, тільки наша згуртованість та небайдужість допомогти, допоможе нам захистити наші права, вільно ісповідувати свою віру. Господь Бог з нами. То хто проти нас? Божого благословіння всім! І правда не в силі, правда в Бозі. Дякую за увагу. Спаси вас Господь!